Доброго дня, мій маленький друже! Пропоную тобі послухати цікаву інформацію про один з державних символів України – це державний прапор. Скільки на землі країн, стільки і прапорів, і всі вони різні – однокольорові, багатокольорові, з візерунками, смугами, зірками, хрестами тощо. Кожен символ або знак на прапорі має своє значення. Кожен прапор має свою історію. Сьогодні ми поговоримо про наш український прапор. Прапор – це державний символ. Наш прапор складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Ці два кольори, синій і жовтий, є державними кольорами України. Поєднання цих кольорів в українській символіці має давнє походження і трактуватися може по-різному. Жовтий – це колір безмежної хлібної ниви, золотої пшениці, є символом миру і достатку. А також це колір вогню, сонця, без лагідних променців якого неможливе життя. Синій колір – це безхмарне небо, символ миру, а ще й чиста вода українських річок. Поєднання цих кольорів на українському прапорі символізує чисте безхмарне небо над жовтим колоссям хлібної ниви. Синьо-жовте сполучення на українському прапорі – одне з найдавніших. Він втілює віковічні прагнення нашого народу до миру, праці і краси. Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності. Пропоную тобі вивчити вірш. Він називається «Український прапор». Спочатку послухай весь вірш. Ліна Біленька. Український прапор. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Тепер, дивлячись на картинку, повторюй за мною кожну строчку. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Повтори вірш разом з дорослими декілька разів. На цьому наша зустріч підійшла до кінця. До побачення. Дякую тобі за увагу.